Шановна громада Київщини, триває сто дев'яносто четвертий день повномасштабної війни Росії проти України. Завдяки нашим військовим ми продовжуємо відновлення Київської області, яка постраждала через окупацію та бойові дії. На сьогодні вже завершені роботи на близько тисячі сімсот об'єктах. Ще на тисячу трьохстах ремонтні бригади продовжують працювати. Найближчим часом ми завершимо і ці об'єкти. На відновлювальні роботи залучаються кошти державної субвенції, обласного та міських бюджетів, а також гроші наших меценатів. До початку навчального року ми відремонтували сорок сім закладів освіти. Це тридцять одна школа та шістнадцять дитячих садочків. Ще у вісімдесяти школах та тридцяти трьох садках роботи тривають і сьогодні. Їх ми відремонтуємо до кінця дві тисячі двадцять другого року. Чотири школи та сім закладів дошкільної освіти знищені повністю або потребують капітального ремонту, тому для відбудови цих об'єктів потрібно більше часу та фінансування. Відновлюємо також і житловий фонд. На Київщині пошкоджені тисяча п'ятсот тридцять чотири багатоповерхівки, з яких сто шістдесят одна зруйновані повністю. Близько трьохсот знаходиться у процесі відновлення. Із двадцяти двох тисяч пошкоджених приватних будинків майже п'ять тисяч зруйновані повністю. шістсот двадцять три домогосподарства вже відновлені, майже вісімсот в процесі ремонту. Оглянуто вісімнадцять з половиною тисяч об'єктів, щодо яких вже розроблено відповідні документи. Це сімдесят шість відсотків від загальної кількості пошкоджень. Попередньо до кінця дві тисячі двадцять другого року ми плануємо відновити близько десяти тисяч об'єктів, що постраждали від бойових дій. Зокрема, є розуміння та попередні домовленості щодо фінансування цих відновлень. На відбудову потрібні величезні кошти. В умовах, коли в країні триває війна, їх, на жаль, не вистачає. Щодня ми проводимо зустрічі, переговори з міжнародними організаціями та країнами-партнерами, щоб долучати їхній ресурс до відбудови регіону. Вже зроблено певні конкретні кроки, але попереду ще дуже багато роботи. Впевнений, ми з усім впораємось, головне – єдність наших з вами зусиль. Вдячний кожному, хто допомагає відновлювати Київщину. Орієнтуємось на конкретний результат, працюємо всі на перемогу. Все буде Україна!